Ти ж не хочеш потрапити до компанії, де CTO кричить, дедлайни горять, а зарплату затримують. В цьому відео 7 червоних прапорів, які ти маєш помітити на співбесіді, щоб не зіпсувати собі життя. Якщо пів співбесіди тебе намагаються переконати, як тут круто, замість того, щоб питати про тебе, це тривожний знак. Запитай, як виглядає типовий робочий день. Якщо відповідь не чітка, це червоний прапор. Тобі не можуть чітко сказати, що саме ти будеш робити, це означає, що й самі не знають, чим ти будеш займатися. Запитай, з якого проекту я почну, хто мій тімлід. Фрази типу «У нас залишаються тільки сильні» або «Тут виживають найкращі» – це не про зростання, а про виживання. Дізнайтеся про плинність кадрів або попроси поговорити з кимось з команди. Стажування без оплати? Працюй на портфоліо, але не на компанію. Наприклад, ми подивимось, а тоді обговоримо умови. Попроси лист з умовами тестового періоду. Ми працюємо без годинника, залипаємо на роботі до ночі. Це не гордість, це шлях до вигорання. Запитай, як ставляться до овертаймів, чи передбачається компенсація. Інтерв'юер тебе принижує? Це не тест, це мікросцена реального мітингу. О, ти не знаєш, що таке O-notation? Звертай увагу на повагу. Після співбесіди задай собі питання, як я себе почував. Якщо ти тільки відповідаєш, а запитати не можеш, отже, твою думку тут не цінують. Гарна компанія завжди готова відповісти на твої питання. Уважно читай офер. Фрази на кшталт «роботодавець може змінювати обов'язки» дуже тривожні. Попроси офер в PDF форматі та покажи знайомому юристу чи другу з досвідом. Співбесіда – це не контроль, а діалог. Ти також обираєш. Тобто компанія продає вакансію, ти продаєш свій час. Став лайк, якщо було корисно, щоб дане відео побачило ще більше людей. Напиши в коментарях, які червоні прапори траплялися тобі. Не забудь подивитися наше наступне відео. Дякую за увагу, до зустрічі в ньому.